Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику хочеться сказати пару слів про такий, з моєї точки зору, міф, як те, що ось вийдеш ти на роботу, тоді ти будеш знати німецьку. І взагалі всі ці курси — це все повна фігня. Треба, щоб людина йшла на роботу і тільки там вона вивчить німецький. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Доки я не вийшов на роботу, я також думав, ну, можливо, так, може воно так насправді і є. Типу, ти таки вийдеш на роботу, будеш спілкуватися по-німецьки, вивчиш там мову. До цього, хто вперше на каналі, я закінчив мовні курси. Є навіть сертифікатик бе один, хоч насправді на бе один я не знаю, хто там дивився, не дивився, можете подивитися мій старенький відосик, вже старенький, про те, як я здав на мовні курси. Вже третій місяць працюю. І що я вам можу тепер з своєї точки зору сказати про, саме про це питання, що ось на роботі ти вивчиш. Давайте я вас плавно спочатку підведу до статистики, скажімо так. Чат джі пі ті стверджує, що ті, хто пройшли мовні інтеграційні курси, з першого разу, не з п'ятого, не з сорок п'ятого, а прямо з-, одразу з першого разу, п'ятдесят-шістдесят відсотків людей здають на рівень бе один. Я гадаю, ну так, суб'єктивно, ну мінімум ще половина буде з цих, хто здав на бе один, дійсно знати бе один. І того ми маємо, наприклад, людина за рік вивчила курси, і двадцять п'ять відсотків з цих людей вже інтегровані в суспільство, вони можуть йти і вільно розмовляти, і вільно влаштовуватись на роботу і тому подібне. Тобто людина вже повністю володіє мовою на тому рівні, щоб вільно себе відчувати. Ну і потім, коли вона вже знає мову на достатньо високому рівні, вона потихеньку буде модернізувати, скажімо так, свої навички, вивчаючи якісь нові слова, якісь нові речові, можливо, обороти більш складні. А чи є якась статистика по тим, хто пішов на роботу і через рік знають бе один? Такої статистики немає. І насправді мені щось підказує, що людина, яка от приїхала з України, влаштувалася на повну зайнятість на роботу зранку до вечора, і в неї ще якісь там свої є домашні справи, буде от приблизно з такою вірогідністю знати бе один через рік. Навіть а два. До чого я веду? Що так, звісно, коли ти виходиш на роботу, ти в певних межах вивчаєш нові слова. Наприклад, я веломеханік, я вийшов на роботу, через місяць я вже знаю купу роз-, ро-, різноманітних специфічних слів технічних, так, як цей компонент називається, як той компонент. Якщо ти, наприклад, не знаю, там офіціант, наприклад, в мене є Знайомі знайомих, як і офіціанти, які вже по декілька років в Німеччині не ходили на інтеграційні курси і просто працюють офіціантами, вони знають мову на рівні офіціанта. Прийти, спитати, що вам принести і тому подібне. Просто вийти кудись в світ і вільно розмовляти, ні фігульки. Коротше кажучи, вийшовши на роботу, якщо в тебе одразу знань нуль, і в тебе нема часу займатися вивченням мови, а очевидно, що в більшості людей його і не буде. Звісно, не всі. Я також знаю людей, які після роботи приходять та включають собі там якийсь аудіотренінг і тому подібне. Наскільки воно ефективно, мені важко сказати, але є люди, які все ж таки після роботи також вивчають німецьку. Але їх буде небагато, і ефективність цього в проміжку часу, так, мені здається, буде не дуже ефективною. Звідси в нас і виходять оці от всі цікаві, чудові історії, коли людина вже тридцять років живе в Німеччині, а тільки зараз пішла на мовні курси і навіть на А два не може здати. Тому що коли людина не знає з самого початку німецької, вона буде собі шукати місце там, де вона зможе себе більш-менш комфортно відчувати без знання німецької, так? Тобто середовище, на яке розмовляють на зрозумілій її мові, або просто вивчить якусь невеличку частину німецької мови, щоб просто, наприклад, в межах своєї роботи могти працювати, так, необхідні слова та якісь там елементарні речові обороти. Я закінчив інтеграційні курси, вивчив мову, наскільки це в мене вийшло, якимось чудом здав на Б один, хоча я його не знаю. Але я вам хочу однозначно сказати, що з моїм виходом на роботу ті мої знання німецької мови, які в мене і так були досить-досить такі собі сумнівні, вони почали потихеньку деградувати. Чому? Тому що ти перестаєш просто взагалі німецькою мовою користуватися. Ти приходиш на роботу в межах якихось там необхідних тобі функцій, ти от щось там сказав, спросив, і це не постійно ж, зрозуміло, так? І, і на цьому все. І все, і привіт. А якщо в тебе ще є, наприклад, є співробітники, твої колеги, які розмовляють на твоїй ж самій мові, то якби і взагалі нафіга мені та німецька. Варіант, який я бачу, що дійсно з виходом на роботу твоя німецька починає прогресувати, це сукупність. Сукупність, перше, коли ти вже на якомусь рівні знаєш німецьку, бажано на гарному рівні. І друга сукупність факторів – це коли ти на роботі дійсно будеш використовувати німецьку мову. Хочу сказати, що це все моє суб'єктивне бачення того, що я бачу на власному досвіді, того, що я бачу на інших людях. Якщо ви приїхали в Німеччину до цього, ніколи її не вчили, німецьку цю мову, так? І вийшли просто одразу на роботу та через рік вивчили мову, та тепер можете вільно ходити та спілкуватися на вулиці по будь-яких питаннях. Будь ласка, напишіть в коментарі, я на вас подивлюся, що дійсно такі люди існують. Звісно, що коли-небудь, якщо взагалі не ходити на мовні курси, ви її вивчите коли-небудь, років там через п'ять, десять, двадцять, сорок, коли-небудь вивчите. Я сам знав пару людей, які вже прожили в Німеччині пару десятків років і пішли або на інтеграційні курси, Або не пішли на інтеграційні курси, вважають, що вони гарно знають, але навіть з моїм рівнем знань я бачу, як вони там перекладають, кажуть щось по-німецьки, ти їх от просиш, там, а ну переклади отак. От він перекладає, ти розумієш, блін, нахіра я його попросив. Собі бачу своє майбутнє в тому, що коли в мене знову з'явиться змога, моя доля – це знову йти на інтеграційні курси, за які я, звісно, вже буду сплачувати за власні кошти, і я навіть це я собі якось там планую. Ось такий вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал. Як завжди, з вами був я.